Ми знаходимося на стадіоні «Хімік», де сьогодні організаторами такого заходу, як футбольний турнір між депутатами районних рад міста і району та підприємцями. Це приурочено, присвячено для того, щоб показати нашу єдність, перш за все, у сьогоднішній ситуації, яка є в нашій державі. Це навіть ті кошти, які ми сьогодні зберемо, підуть і направлені будуть на нашу армію. Я думаю, що нам усім треба займатися спортом, особливо сьогодні. Нам треба усім єднатись і бути готовим, якщо буде спортивно сильний, ми будемо готові дати відсіч будь-якому ворогові.
Зараз наша держава перед непростими викликами, значить, і треба шукати щонайменшу можливість, значить, щоб допомагати нашим учасникам АТО і членам їх сімей. І от такі заходи треба шукати якнайменшу можливість, щоб допомагати учасникам АТО. І на сьогоднішню, думаю, <clears throat> от відгукнулись дві команди, я їм щиро дякую. І всі кошти, які будуть зібрані, значить, вони підуть для допомоги учасникам АТО і членам їх сімей.
Активний учасник Євромайдану Іван Стратієнко одним з перших відгукнувся взяти участь у товариському матчі. Мовляв, готовий на все, тільки би допомогти хлопцям, які перебувають в зоні АТО.
Я готовий погодитися на любе, щоб тільки об'єднати народ і зібрати деякі фінанси, кошти на допомогу хлопцям на АТО. Я готовий грати в футбол, волейбол, баскетбол, плавати. Все, що мені дала природа, то я готовий робити, тільки щоб допомогти хлопцям.
Перший тайм тривалістю 30 хвилин пройшов у рівному протистоянні. Команди обмінювались моментами, але відкрити рахунок у матчі не вдалося ні одній. Після п'ятихвилинної перерви на початку другого тайму міська команда виглядала дещо свіжіше, і як результат забитий м'яч у ворота району. Ближче до середини другого тайму команди вирівняли гру, але все ж таки районній команді не вдалося зрівняти рахунок. Декілька гострих моментів було і у міської команди, але збільшити розрив у рахунку їм також не вдалося. Як результат протистояння між містом і районом 1-0 на користь міської команди. А що ж до коштів, зібраних під час футбольного турніру учасниками заходу та глядачами, які підуть на потреби АТО, сума склала 5687 гривень.